Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди Солоне Владислав Тисячник.
Доброго дня. Так.
Е, Владислав, е, що скажете по грі сьогодні?
Була дуже складна гра. Суперник дуже тактично підготовлений. З ними було дуже складно грати, трішечки не хватило.
Ви вигравали рахунком чотири нуль. Як вважаєте, в чому причина, тому що потім команда просіла? Це фізична втома або вже розслабились?
Та, мабуть, досвіду не хватило при такому рахунку втримати його. А так і фізична втома є, ну, нема рівноцінних замін, щоб підсилити гру. Але ми стараємось.
Сьогодні були відсутні деякі гравці. Як вважаєте, чи не вистачило, можливо, когось зі складу?
Можливо, не вистачило, але маємо те, що маємо.
В цілому гра була у вас досить пристойна та рівна з лідером чемпіоната. Як вважаєте, чи додаєте ви з кожною грою?
Та стараємось, стараємось, стараємось щось змінювати. Трішечки виходить, трішечки не виходить, але будемо намагатись вигравати.
Ну і після такої бойової гри з лідером, чи відчуваєте ви в собі сили поборотись все ж таки за призові місця?
Так, ну трішечки впевненості додалось, але потрібно перемагати, щоб займати призові місця. Будемо намагатись.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую, дякую.